Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Герасименко Анатолій Олександрович народився 28 липня 1969 року в селі Тури Решетилівського району Полтавської області. Навчався у Першолиманській восьмирічній школі, Решетилівській середній та Кременчуцькому училищі. В 1987-1989 роках проходив строкову військову службу в Києві в роті почесної варти. Після армії навчався в Полтавському інженерно-будівельному інституті, працював в Охтирці на заводі «Нафтопроммаш», будівельних організаціях та у місцевому господарстві на різних роботах. 13 вересня 2022 року був призваний на військову службу до лав ЗСУ. Військовослужбовець воював на Донецькому напрямку. Був кулеметником стрілецького батальйону військової частини А-1815. Загинув 19 вересня 2023 року в районі села Старомайорське Волноваського району Донецької області під час мінометного обстрілу. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!